Обласною військовою адміністрацією від донорських організацій були отримані вогнегасники, були отримані баки для води двісті п'ятдесят літрів, каністри для води і каністри для паливно-мастильних матеріалів. Ми їх скомпонували, зробили запити на наші громади та бюджетні заклади для формування пунктів незламності, для їх укомплектування, щоб вони повноцінно могли функціонувати. Ми їх розподілили в залежності від потреб громад і бюджетних закладів. Наразі сьогодні роздаємо для того, щоб вони слугували нашим людям.
У нас створено чотири пункти незламності на території Біленьківської громади. Ми отримуємо сьогодні ємності для води чотири по двісті п'ятдесят літрів і десять по двадцять літрів. Ці всі ємності підуть у нас на пункти незламності для забезпечення питною водою всім необхідним зараз на даний період пункти незламності забезпечені.